Більш ніж 600 ударів по території Запорізької області. В цілому за тиждень було більш ніж 4,5 тисячі ударів ворога по території області. Здебільшого страждали прифронтові населені пункти, хоча минулого тижня ворог цілив і по обласному центру безпосередньо. Також на сьогодні в лікарні після масових ворожих обстрілів перебувають 33 цивільні людини, 5 яких в тяжкому стані, інші в стані середньої тяжкості, за яких наші лікарі сьогодні роблять все можливе для їхнього одужання. Чергові зруйновані об'єкти інфраструктури, будинки, тож ворог продовжує знищувати інфраструктуру території Запорізької області. Що стосується світла, то найскладніша ситуація. В нас сьогодні вмикаються одночасно від 2,5 до 3 черг відключення. Всі інші послуги на території обласного центру подаються без перебоїв: водопостачання, теплопостачання, газопостачання. Але також у нас є 45 населених пунктів, в яких немає цих комунальних благ, здебільшого то прифронтові населені пункти, де ворог просто не дає можливості поставляти тепло, водопостачання. В кожному прифронтовому населеному пункті ще продовжують залишатися цивільними. Наприклад, в Гуляйполі це трохи більше, ніж 100 мешканців, в Оріхові це сотні мешканців, які залишаються. Також в Степногірську продовжують залишатися цивільні. Тим не менш, евакуація втілюється в життя за допомогою національної поліції, рятувальників, волонтерів. Всі проходять через наш єдиний транзитний центр, де ми надаємо можливість для проживання. В цілому за грудень місяць більш ніж 400 людей було евакуйовано з прифронтових територій.